Вітаємо! Дуже часто власники домогосподарств не знають, яку саме електростанцію обрати для своїх потреб. У цьому ролику ми допоможемо зробити вам правильний вибір та розкажемо, яку ж станцію обрати саме вам. Готові? Поїхали! Перед тим, як придбати та встановити сонячну електростанцію, необхідно врахувати певні нюанси. Місце розташування вашої майбутньої сонячної електростанції. Основний критерій – місця повинно бути достатньо. Наприклад, для станції потужністю десять кіловат необхідно шістдесят метрів квадратних вільної площі. Також не забуваємо про те, що сонячні панелі слід розташовувати максимально з південної сторони. Крім того, дуже важливо, щоб тіні з навколишніх об'єктів не попадали на сонячні панелі, адже це значною мірою знизить генерацію вашої системи в цілому. Потужність. Якщо ви плануєте покривати тільки власні потреби, то вам буде достатньо станції потужністю три-п'ять кіловат. Якщо ж ви розраховуєте на заробіток по програмі «Зелений тариф», то потрібно встановити станцію мінімум десяти кіловатної потужності. Надійність конструкції. Потрібно враховувати те, що сонячна панель має вагу вісімнадцять кілограмів, тому всі несучі конструкції, а також сам дах повинні бути дуже надійними. Вибір виробника. Тут ми рекомендуємо покластись на думку спеціалістів, і вони вам допоможуть підібрати оптимальну конфігурацію для вашої сонячної системи. Якщо при виборі сонячної електростанції ви врахуєте всі дані аспекти, то така станція буде служити вам дуже довго та надійно. Якщо ви власник зданого в експлуатацію приватного будинку та замислюєтесь над встановленням сонячної електростанції, у нас для вас є чудова пропозиція. Ми можемо встановити станцію будь-якої потужності всього лише за три дні. Щоб скористатися даною пропозицією, переходьте за посиланням в описі до цього відео, заповніть невеличку анкету і я зв'яжусь з вами протягом двадцяти чотирьох годин. Дякую за перегляд даного відео, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!